Пане Ігорю, команда була сьогодні дуже близька до першої в чемпіонаті перемоги. Чого не вистачило, на вашу думку?
Так, дуже близька до перемоги, а не вистачило, в принципі, того, чого й не вистачало в багатьох попередніх матчах. Не всіх, звичайно, у нас велика кількість провальних матчів була в цьому сезоні. А не вистачає нам, знаєте, такої на сьогоднішній день вже можна говорити знову про майстерність, але вже така психологічна, ця, знаєте, така невпевненість. Серія цих поразок, дуже велика серія, вона десь уже так глибоко засіла у нас всередині, знаєте, ми психологічно, можливо, навіть не віримо, навіть так, як складався перший тайм. Досить непоганий перший тайм в нашому виконанні, два забитих м'ячі, повели два нуль, а от потім після першого пропущеного такий відрізок десь в три-чотири хвилини. Хоча я і перед матчем акцентував увагу, і по ходу матчу, що забули, це вже пройдений етап, скажімо так, історія, потрібно грати далі. Але ми оці три-чотири хвилини знову ж таки пливемо десь психологічно, моменти біля наших воріт. І ну, добре, що не, не забив Кардинал другий м'яч в першому таймі. По другому тайму, в принципі, футболісти виконували те, про що домовлялись. Десь правильно, дисципліновано діяли в захисті, терпіли, шукали свій момент в контратації. Були два-три моменти в контратації дуже непоганих, де знов-таки не вистачає майстерності, хладнокровності. Потрібен був третій м'яч. Я вважаю, не вистачило нам перш за все знов-таки реалізації, майстерності, холодної голови в завершаючій стадії атак. Якби третій, потім пару стандартів розіграли досить непогано, де виконання останнього удару бажає кращого. Ну, а сама кінцівка вже, знаєте, знов-таки потрібно терпіть, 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 не пропустити п'ять на чотири, знову ж таки ми пропускаємо. Будемо ще раз аналізувати, дивитись. Мали шанс в кінці, також вже з сиреною буквально удар по пустим воротам, але точності не вистачило. Ну, в цілому вже так можна якісь підсумки підводити. Так, невдалий сезон для нас в плані результату, це звісно. Але ці поразки, вони десь мають нас загартувати, і дуже важливо, щоб футболісти зробили висновки, стали більш впевненими. Я просив уже сьогодні робити. Сьогодні після матча з Харковом у нас десь схожий сценарій, ми два один вели і три два поступилися. Ну, що нам залишається? Терпіти і працювати, вже готуватись до наступного сезону. Дякую.